Так, Джефрі Дамер, один із найстрашніших маніяків-вбивць в історії Америки, розповідав про те, що він вірив, що наші дії не мають вічних наслідків. Якщо людина не вірить у Бога, перед яким треба буде відповідати, то який сенс у тому, щоб контролювати себе? Принаймні, я думав саме так. Я завжди вірив у теорію еволюції, що ми походимо від слизу, і коли ми помремо, на цьому все закінчиться. Ісус не вірив у еволюцію, Він сам створив все живе, про що також написано у Біблії. Його родовід аж до Адама та Єви говорить нам, що землі близько шести тисяч років, і створена вона за шість днів. І найвищий рівень нашого розвитку досягається не через еволюцію, а лише через пізнання Бога Отця в особі Ісуса Христа, який є Словом Божим. Автор одного з послань від ен ел о провела понад чотириста годин у спілкуванні з прибульцями. Вона повідомляє, що прибульці прилетіли на землю, щоб допомогти нам еволюціонувати. Від них ми дізнаємося про велич перших людей та про те, ким були наші боги. Вони називають себе родиною світла, вісниками світанку, які створюють нову реальність, нову землю. У цих посланнях простежуються всі способи, які використовуються сатаною для обману. Помилкове створення, еволюція, філософія станете немов боги, нова земля, єдність із Всесвітом.